Мораторій на збільшення тарифів. Це постанова, реєстраційний номер дев'яносто один нуль два, ініційована розумною політикою і спрямована на те, щоб під час війни заморозити тарифи на електроенергію, воду, опалення тощо. Хтось каже, це популізм. Зараз я на пальцях спробую вам пояснити, чому ні. Сьогодні будь-яке збільшення тарифів для населення призведе до ще більшої і глибокої кризи неплатежів. А вона точно відбудеться. Чому? Тому що зарплати і пенсії не зростають. Рівень інфляції за минулий рік складає офіційно двадцять сім відсотків, а неофіційно ми всі з вами ходимо по магазинам і бачимо, що і скільки почало коштувати. Тобто, якщо далі збільшувати тарифи, то ви не отримаєте додаткові надходження до бюджету. Ви навіть не отримаєте те, що сьогодні отримує держава від людей, і наші з вами підприємства просто перестануть працювати, а люди просто перестануть платити. А сьогодні треба шукати інший механізм. Сьогодні уряд повинен розробити механізм компенсації підприємствам, які надають такі послуги для населення, для того, щоб вони продовжували виконувати свої функції, а ви жили з водою, з електрикою, з теплом і мали хоча б бодай нормальні умови свого життя і життя своїх дітей. Тому ця постанова дуже важлива сьогодні для того, щоб інфраструктура в Україні продовжувала ефективно працювати. Ми дуже сподіваємось разом з колегами з розумної політики, що на найближчих засіданнях ця постанова до, і звернення до Кабінету міністрів України буде підтримана, і влада дійсно продемонструє, що вона переживає за добробут людей.